Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як Венера вчергове підтвердила статус пекельної планети та що галактики їдять на обід. Всесвіт наживо, сьомий випуск. Пекельний пейзаж Венери пронизаний навіть більшою кількістю вулканів, ніж вважали вчені. Використовуючи радарні зображення, зроблені космічним кораблем НАСА «Магеллан», у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках дослідники каталогізували близько вісімдесяти п'яти тисяч вулканів, розкиданих по поверхні Венери. Це майже в п'ятдесят разів більше вулканів, ніж підраховано в минулих дослідженнях. Планетологи Ребекка Хан і Пол Бірн з Вашингтонського університету в Сент-Луісі представили карту в квітневому джей джі ар Planets. Ця карта Венери показує розташування та розміри всіх вулканів, видимих на радіолокаційних даних космічного корабля «Магеллан». Майже всі вулкани, які знайшли Хан і Бірн, мають ширину менше п'яти кілометрів, приблизно сімсот мають від п'яти до ста кілометрів у поперечнику, а близько ста мають ширину більше ста кілометрів. Команда також знайшла багато тісних скупчень невеликих вулканів, які називаються вулканічними полями. Такий ретельний опис вулканізму на Венері міг би дати підказки про внутрішній простір планети, наприклад, про гарячі точки виробництва магми. А завдяки нещодавньому відкриттю того, що Венера є вулканічно активною, карта також може допомогти визначити місця для пошуку нових вивержень. Парадокс цієї новини полягає в тому, що ми краще розуміємо, скільки вулканів на Венері, ніж на нашій рідній Землі, де більшість вулканів, ймовірно, заховані під океанами. Але вчені не вважають, що дані Магеллана розповідають всю історію вулканізму Венери. Цей космічний корабель міг бачити елементи діаметром мінімум в один кілометр в поперечнику. Але ж на Землі є багато-багато вулканів, діаметр яких набагато менший за кілометр. Тому цілком логічно передбачити, що це, ймовірно, також стосується і Венери. Проте ця таємниця може бути розгадана вже найближчим часом, адже зовсім скоро космічний корабель НАСА Veritas і місія Envision Європейського космічного агентства планують повернути свої набагато гостріші погляди, ну ви зрозуміли, більш новітні та технологічні засоби досліджень, на пекельну поверхню Венери протягом наступного десятиліття або близько того. А ми подивимось трошки далі. І так, трошки це, так би мовити, літературна гіпербола, адже заглядати ми будемо набагато далі. Згідно зі стандартною космологічною моделлю, галактики формуються всередині гало темної матерії, коли первинний газ охолоджується, колапсує і починає утворювати зорі. Темна матерія є ключовою складовою моделі утворення та еволюції галактик. Якби не вона, первинний газ не зміг би почати колапсувати і формувати галактики через нестачу гравітації. Втім, великі галактики, які ми спостерігаємо сьогодні, досягли своєї нинішньої маси в результаті злиття з меншими своїми галактичними супутниками. Зокрема, щодо нашої власної галактики, нам вдалося навіть відтворити дерево злиттів. Чумацький шлях з'їв принаймні п'ять галактик-супутників. Але астрономи вважають, що галактики, які стають жертвами поглинання, і самі грішать поїданням інших, хоча й значно менших структур.
Здавалось, ну ось ми добре знаємо, як формуються галактики, але виявилось, що це не зовсім так. Так, в останніх дослідженнях вчені помітили, як довгий холодний потік газу живить дуже віддалену галактику, як величезна гнучка соломинка. Це відкриття свідчить про новий спосіб зростання галактик у ранньому всесвіті, повідомляють дослідники в журналі Science від тридцять першого березня. Комп'ютерне моделювання передбачило, що потоки газу повинні з'єднати галактики з космічною мережею. Але астрономи очікували, що цей газ буде теплим, що робило б його непридатним для використання як палива для утворення зір і зростання галактик. Тому астроном Бьорн Емонс і його колеги були здивовані, побачивши потік холодного газу, що утворює зорі та веде до галактики Мурашник, величезної галактики, світлу якої потрібно дванадцять мільярдів років, щоб досягти Землі. Тобто ми споглядаємо саме час раннього формування цієї галактики. Команда помітила потік під час картографування холодного газу в околицях галактики за допомогою великого міліметрового субміліметрового масиву Атакама або Альма у Чилі. Якщо що, це один з найбільших радіотелескопів у світі. Так ось, Емонс особливо цікавився довжинами радіохвиль світла, які випромінюють атоми вуглецю, коли температура становить приблизно від мінус двохсот шістдесяти до мінус ста шістдесяти градусів за Цельсієм. Ось саме щодо цих потоків й були сумніви щодо того, що вони можуть стати такими холодними. Але, згідно з даними, холодний потік простягнувся щонайменше на триста двадцять п'ять тисяч світлових років від галактики. Потік несе масу сімдесят мільярдів сонць і щороку викидає в галактику холодний газ, еквівалентний масі в приблизно чотириста п'ятдесят сонців. За словами команди дослідників, цього матеріалу достатньо, щоб подвоїти масу галактики протягом мільярда років. Емонс вважає, що ніхто раніше не бачив такого потоку, тому що його команда використовувала Альма в незвичайній конфігурації, з її телескопами, розташованими якомога ближче один до одного. Це дало обсерваторії меншу роздільну здатність, але ширше поле зору. Грубо кажучи, вони фактично розфокусували Альма до найгіршого можливого ступеня. І це, несподівано, дало настільки ж несподівані результати. Якщо й інші галактики живляться подібними структурами, то це може означати, що ранні галактики виросли в основному, вживаючи речовину безпосередньо з космічних потоків, а не завдяки провідній гіпотезі, яку я навів на початку розповіді про цю новину – бурхливому злиттю галактик. Але щоб довести це, вченим треба ще деякий час проводити додаткові дослідження, а нам чекати новин. Ну а далі в нас новина з класу, який ми не пропускаємо майже жодному випуску. Ну що поробиш, подобається мені вивчення екзопланет.
Так ось, нещодавні спостереження за магнітними взаємодіями зір і планет є перспективними для визначення магнітних полів екзопланет. Моделі взаємодії зір і планет передбачають, що скелясті екзопланети на близьких орбітах навколо червоних карликових зір можуть створювати помітне зіркове радіовипромінювання, що проявляється у вигляді спалахів сильно поляризованого когерентного випромінювання, яке можна спостерігати на певних орбітальних позиціях планети. Використовуючи дуже великий масив Карла Янського, астрономи виявили когерентні радіоспалахи від червоного карлика Y Z Кита, що обертається повільно та який веде за собою компактну систему планет земної групи, внутрішня з яких Y Z Кита B обертається з періодом у два земних дні. Y Z Кита – це червоний карлик, розташований лише в дванадцяти світлових роках від нас, у сузір'ї Кита. Ця зоря становить приблизно вісім з половиною відсотків від маси Сонця та сімнадцять відсотків від його радіусу. Y Z Кита та одна з трьох її відомих планет Y Z Кита B є ідеальною парою для подібних досліджень, оскільки планета розташована настільки близько до зорі, що обертається по орбіті лише за два дні. А це означає, що коли плазма відривається від магнітного поля планети, вона потім взаємодіє з магнітним полем самої зорі, яке й генерує радіохвилі, достатньо сильні, щоб їх можна було спостерігати на Землі. Потужність цих радіохвиль можна виміряти, а це в свою чергу дозволить астрономам визначити, наскільки потужним може бути магнітне поле планети. Доктор Пінеда та його колега доктор Джекі Вілатсен з університету Бакнела та коледжу Вассар припускають, що виявлені ними зоряні радіохвилі генеруються взаємодією між магнітним полем екзопланети та зорі, навколо якої вона обертається. Однак, щоб такі радіохвилі можна було виявити на великих відстанях, вони повинні бути дуже потужними. Хоча раніше магнітні поля виявляли на масивних екзопланетах розміром з Юпітер, для порівняно крихітної екзопланети розміром із Землю потрібна інша техніка. І ми шукаємо спосіб побачити їх. Ми шукаємо планети, які дуже близькі до своїх зір і мають розмір, подібний до Землі. Водночас Сеті не розглядає систему Y Z Кита як об'єкт пошуку позаземного життя взагалі. Головною причиною цього є природа самої центральної зорі. Вона вкрай нестабільна і віднесена астрономами одразу до двох категорій змінності. Змінність типу бі уай Дракона викликана не тільки наявністю на її поверхні значних за площею плям, а й бурхливою хромосферною активністю. Це створює значні проблеми для зародження життя на близьких до зорі планетах. Крім цього, у Y Z Кита спостерігається змінність, прототипом якої є майже сусідня з нею зірка ю ві Кита. Y Z Кита – це спалахуюча зоря, а це обумовлює періодичні потужні викиди енергії і випромінювання у різних діапазонах. Але дослідження цієї системи цікаве в першу чергу з іншого боку. Оскільки вони розміщуються так близько до батьківської зорі, то планета ніби проривається через купу різноманітних полів та інших субстанцій, що надходять від зорі.
Тобто, якщо на планеті є магнітне поле, воно пронизує достатню кількість зоряного матеріалу. Це змушує зорю випромінювати яскраві радіохвилі. До речі, взаємодія між Y Z Кита B і його зорею, так само, як і взаємодія між Сонцем та Землею, створює полярне сяйво. Але з істотною відмінністю – полярне сяйво знаходиться на самій зорі. Хоча й на планеті також повинне бути полярне сяйво за умови, якщо вона має власну атмосферу. Проте довести це на сьогодні майже нереально. Обидва дослідники погоджуються, що хоча Y Z Кита B є найкращим кандидатом на скелясту екзопланету з магнітним полем, але це недостатньо доведений випадок. Тому вчені знаходяться в очікуванні нових засобів для вивчення радіохвиль, що дозволить їм не тільки більш глибоко дослідити цю пару зоря-планета, але й поставити такі дослідження на конвеєр та робити такі дослідження більш систематично. Але зміни в науці відбуваються не лише в нових царинах, а вносяться зміни в давно існуючі моделі. Так, астрофізики з Національної прискорювальної лабораторії ес ел ей сі і Стенфордського університету виміряли рентгенівське випромінювання скупчень галактик, яке показало розподіл речовини всередині них. У свою чергу дані допомогли вченим перевірити модель Lambda-C D M, головну теорію будови та еволюції Всесвіту. Висновок про розподіл маси скупчень галактик на основі їхнього рентгенівського випромінювання є найнадійнішим, коли енергія газу в скупченнях врівноважується силою тяжіння, яка утримує всю систему разом. Тому вимірювання розподілу маси в реальних скупченнях зосереджені на тих, які перейшли в урівноважений стан. Тому для порівняння з теоретичними прогнозами важливо взяти до уваги саме цей набір спокійних кластерів. Пам'ятаючи про це, фізик Стенфордського університету Еліз Даракфорд та її колеги досліджували кластери, створені за допомогою комп'ютерного моделювання в рамках триста Project. Спочатку дослідники обчислили, як має виглядати рентгенівське випромінювання для кожного змодельованого кластера. Потім вони застосували ті самі критерії спостереження, які використовувалися для ідентифікації урівноважених скупчень галактик із реальних даних до змодельованих зображень, щоб зробити вибірку. Далі дослідники виміряли зв'язок між трьома властивостями – масою скупчення, наскільки ця маса зосереджена в центрі, і червоним зміщенням скупчень, яке відображає, скільки років було Всесвіту, коли випромінювалося світло, яке ми спостерігаємо. Вони виявили узгоджені результати з обох наборів даних. Загалом кластери з часом стали більш концентрованими в центрі, тоді як у будь-який момент часу менш масивні кластери є більш концентрованими в центрі, ніж більш масивні. А це означає, що виміряні зв'язки надзвичайно добре узгоджуються між спостереженням і теорією, забезпечуючи сильну підтримку парадигми Lambda-C D M. Це всі цікавинки за останній тиждень. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!